Так, дивлюся, а сонячний промінь пробрався. Там далі йдуть наступні. Через троє дверей. Так випало, що сонечко проникло до хати. Так, я думаю, що за світло світиться? А потім думаю, як це сонечко могло так пробратися, коли стільки дверей. Але сонечко пробралося. Фантастично. Одні двері, ті. Далі другі двері. Що? Всі троє дверей відкриті. О, о Боже, як красиво. Ясно, зрозуміла, про що це. Двері відкриті. Цілком і повністю і сонечко проникає. Це одні двері. Тут арка, це були теж другі двері. І тут треті двері. І ось в цьому місці, в цьому малесенькому там шпаринці, ще й зверху вагонка заважає, проникнув сонячний промінь. Ну хіба не чудо? А це просто фантастика, це не просто сонечко, це просто Божий знак. Дуже гарний, краса. Боже, дякую за такі чудеса в моєму житті. Кожен день якісь завжди позитиви, великі дуже. Ну що, тепер йдемо, о, тут що сонечко, і тут воно відбивається в цьому дзеркалі. Ох, то якийсь з сонечком сьогодні така гра забавна. Так, друзі, ну, ну подивіться, ну як так може бути? Ну там ж двері, ви самі бачите, що там двері буквально закриті. Воно пробралося не просто через двері, воно пробралося про саму, попри саму цю вершинку. Ви ж бачите, що тут двері прикривають, а воно, сонечко, пробралося аж тут, саме в цій точці. Різні фокуси було сфокусування, і таке, і таке, і таке. Залишилася лише одна точка, одна дірка. Чудеса. Ох, не можу натішитися таким чудом дивом. А ну, сонечко, чи воно вже там, тут кілька секунд, і воно переміщається в інше місце. Ось цей лазерний такий, як то кажуть, сонячний промінь всюди проникаючий. І він зайшов саме сюди на кухню. Чудо ж чудес. Ви собі можете уявити? Як він проникнув? Де неможливо проникнути? Ви собі уявіть. Це ж просто диво, це просто диво. І тут, в цьому місці, зараз я ж того позначу, щоб я знала, що тут було сонечко, воно таки зробило ефект проникання на кухню. На кухню таким чудом дивом способом. Де стільки бар'єрів, перешкод, дверей, та ще й двері закриті в ту сторону, ну ж вхідні до хати двері, вони так буквально закриті, ти їх аж ніяк не виламаєш. То сонечко навіть обійшло цю перешкоду тим, що воно пролізло з самого верху в цій лише шпаринці, де була відсутність самої цієї дерев'яної дверової. Ой, Господи Боже, це чудо ж чудес. Дякую, Боже. І він на мені.